Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми спробуємо з вами, так як я казав учора, чіпстер зі смаком котлети по-київськи. Та вчора було зі смаком борща, сьогодні буде зі смаком котлети по-київськи. Ну, на жаль, в мене нема справжньої котлети по-київськи, так як учора справжній борщ, щоб ми порівняли. Ну, я впевнений, що справжня котлета набагато смачніша. Та, ну, зараз ми зацінимо, чи буде чути тут котлетою по-київськи, чи не буде чути, дізнаємося в цьому відео. Тому хочеш, давайте до заставки цього відео. Прореагуємо на ці ось чіпси. Let's go! Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Так, чіпси картопляні зі смаком котлета по-київськи, торгова марка Chipsters. Chipsters, чіпси зі смаком по-київськи. А тут що пише? Котлета по-київськи. Зі смаком котлета по-київськи, тут по-київськи котлета. Читаємо тут. Чіпси картопляні зі смаком котлета по-київськи, торгова марка Чіпси. Коротше, Чіпстерс зі смаком котлети по-київськи, київськи, київськи. Давайте їсти. Їмо, їмо, їмо ми, во-о-о. Їмо, їмо, їмо. Ми, ми, ми. Так, народ. Мені от така думка здається. Така ось думка. Так, ну, поки що нічим не пахне. У мене така думка на рахунок срібної кнопки, що мені, напевно, її не привезуть. Не знаю чого, ну, напевно, то, що бо вже пройшло багато днів. Я подавав заявку на ту срібну кнопку, щоб вони розглянули, ще десь 31 жовтня. Це вже сьогодні 13 листопада. Ну, вже пройшло доволі багато часу, там тижнів. І таке відчуття, що вони, напевно, робити не будуть. Не знаю, може зроблять, може ще прийде, що ми вам відправимо ту кнопку. Ну, поки що, напевно, мовчання. Не знаю, чи вони. Може, їм багато заявок поступляє ну, що вони багато каналів мусять розглядати. Зараз вже ж багато каналів стають популярними завдяки YouTube шортам. Якщо я зміг добитися успіху, набрати 100 тисяч, то думаєте, багато каналів не змогли добитися 100 тисяч. Також змогли. Та, і вони, напевно, багато розглядають. І може ще мій канал до черги не попав. Ну, подивимось, подивимось. Не знаю. Добре, давайте пробувати. На смак так як гриби. Чути грибами, а не котлетою. То, що тут, напевно, зелень є, то не знаю. Ну таке.
Хрусть по-київськи котлетка, затягує перекусити. Ну тут уже зовсім не рима. І скоріше чипси українські заточити. А, зрозумів. <laughs> Просто тут ще далі писало. Типа хрусть по-київськи котлетка затягує перекусити і скоріше чипси українські заточити. Ну, заточуйте хочеш, та. Ну, то це українські чипси. Я так і думав. Як хочеться зараз у відео справжні котлети, а не ось хімікованої. Ну, що маємо, то маємо. Може трохи чути котлету. Ну, коротше, на 8 балів. Знову ж таки, так. Не знаю, останнім часом мені найбільше подобаються люкси, чипси і Дорітос, так. Ну, ось таким, ну, вроді би їсти можна, але не багато, так. Ну, тут треба цілу пачку, напевно, на відео з'їсти. Не знаю. Зможу в цьому відео з'їм, не зможу — не з'їм. А лишу на YouTube Short. Так. Написали вчора під відео з борщем, щось уже ці відео не залітають. Та, бо раніше залітало, пару місяців назад до 1000 переглядів залітали відоси. Ну, перестало в YouTube рекомендувати. Було теж приємно, що ці відео до 1000 переглядів залітали. Жалко, що вже не залітають.
Ну, все одно з цих відосів ніхто майже не підписувався. Я дивився так по аналітиці. Найбільше з YouTube шортів. Да, бо YouTube шорти саме ефективніше на підписку. Чомусь з YouTube шортів найбільше підписуються, а з цих не дуже. Ну, але хоч дивилися, то. Та й таке. Так. Ах. Не знаю, чи тут вишиванка зображена, але мала би, по ідеї, бути вишиванка, та. Ну, це щось не дуже на вишиванку похоже. Треба трохи води запити.
З одної сторони, добре, що вони повними не роблять ці пачки чіпсів, ну, але з другої сторони теж велика пачка, ти не з'їсти. Хімії багато. Ще би на голодний шлунок може би з'їлося. Буду пробувати все. З водою, як ти запиваєш, іде ліпше. Ну, то ясно. Не скажу, що противний смак, просто якесь дуже трохи засолене. Ну, я кажу, мені більше грибами чути, ніж котлетою. Може, кимось боками трохи чути, але... Може то, що зелень. Я кажу, вони не можуть передати смак того оригіналу. Тож дуже важко на хімії передати.
Таке, щось дадуть подібне. Щоб типа імітація, та. Ти вгадуй, який це смак. А напевно смак вареників, то там, напевно, просто посолять чіпси як оригінальні чіпси з сіллю, та. Ти все, бо то, що вареники які солені там. Або може сметана зелень буде, та. Бо там, типу, вареники може бути сметаною і зеленю. Угу. У нас ще з вами залишається. О, стільки. Уже 13 хвилин ми з'їли. Що, це теж буде 25 хвилин, як вчора? Ну, вчора десь 25 хвилин йшло відео. Або ми ще там справжній борщ пробували. Та ліпше справжній борщ, ніж фейкові.
О, просто з водою трохи там. Та вже вроді не так багато лише є. Ранки тепер стають холодними, більш йде до зими, так. А мені треба на роботу їхати трохи є. Трохи є. 20 хвилин треба їхати на роботу на ровері. Якщо вдарять морози, треба буде взагалі пішки йти. Ну, типа люди там. Це капець. Це треба буде цілу годину може йти. Не знаю. Мушу запивати, бо то страшне. Ну, з водою вже легше.
Їж, їж, їж і не гон доїсти. Я і тому не люблю ці чіпси їсти, бо треба всю пачку з'їсти, я би брав маленькі пачки. Ну вже. Маленької не знайшов, була лише велика. Ах. Угу. Давайте, ще трохи лишилося, треба вже добити ці чіпси. Доїсти. Лиш би мене не стошнило. То капець. Якщо я багато чого з'їм, я ще тошнить. Лиш сказав. О. Треба з водою пити. О! Вода закінчилась.
Ой. Ну, бачите, забагато їм. І тому стошнило. Уже трохи. Все. На кінець. Це дякуючи воді. <clears throat> Ми майже пачку з'їли. Ну, зараз доїмо. Та, без води погано. Та і з водою погано. Майже доїли. Самі кришки лишилися.
Коротше, вода мені дуже допомогла. Ну, дуже солене. Так. Ну, бо котлета сама по собі буває дуже соленою. А хімія тим більше. Так. Добре, дружні. Доїдаємо. Не, ще й не глотається. Добре, дружні, на цьому на кінець все. Значить що, поставив ледве 8 балів, ну бачите, як багато їсти, то воно стає противним і ти хочеш взагалі ставити 6-5. Так. Ну, поставив 8, так як чути. Ну, не знаю, чути тими грибами більше чути, ніж котлетою. Не знаю, може в котлеті тут гриби трохи. Ну, трохи таке солене. Солене. Ну, можете один раз спробувати, тільки один раз. А далі вибір за вами. Хочете ще купуєте, хочете взагалі ніколи в житті не купуєте. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Ну, в зубах позабивалося. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Не звертайте увагу на мої зуби забиті. Ну, треба міняти контент, щоб не були зуби забиті. Та ось такі. У мене щось камера лагає. Ось такі чіпси були, коротше. Коли ми будемо з вами малювати, то вже їсти не прийдеться. Я думаю, що я буду. Знаєте, я мав ще сказати, що напевно, раз у круглих чисел ми будемо з вами малювати ваші аватарки. Тобто ми малювали Бруно Закрей 10 листопада, наступну аватарку 20 листопада намалюємо. Ну, подивимось, добре. Це вже час покаже. Добре, народ. Всім пока-пока. Таке собі. Та, буває. Бувайте.